Наступний, кому зламали життя через злочини Ткача, був підліток Яків Попович, або як його просто називали Яша, восьмикласник із села Балки Пологівського району, Запорізька область. шістнадцятого жовтня дві тисячі другого року поліцейські забрали чотирнадцятирічного хлопця прямо зі школи і звинуватили в вбивстві дев'ятирічної дівчинки, його кузини Яни Попович. За цим ініціювали кримінальну справу, і у грудні того ж року суд засудив неповнолітнього до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Під час слідства з Якова вибивали свідчення, його жорстоко били, давили на нього і навіть погрожували вбити рідних. За таких умов хлопець, звичайно, зламався і дав потрібний слідству результат, хоча він ніколи не визнавав провини, наполягав навіть, що справжній убивця досі на волі. Після арешту Ткача в дві тисячі п'ятому році одна із потерпілих слідчим сказала, що не впізнає Яшу Поповича. Коли Ткач офіційно визнав убивство Яни, Яків просидів у в'язниці вже вісім років. Справу закрили, але вирок формально не скасували. Хлопець залишався засудженим під вартою і вийшов на свободу лише за амністією десь у дві тисячі десятому році. Компенсацію за незаконне ув'язнення також не отримав. Правоохоронній системі, якщо це можна так назвати, було вже дуже важко визнавати свої помилки. А ціна всьому цьому – життя невинних людей, яких незаконно посадили за злочини Ткача.